Доброго ранку! Тема уроку «Народ вчить, як на світі жить». Прислів'я, особливість змісту і побудови, пряме і переносне значення змісту прислів'я. Тож вирушаємо. І так, працюємо над нашою артикуляцією. Пригадайте, як вітерець у лісі шелестить. Шшш. Давайте ще раз. І ще раз. Чудово. Прилетів і задзищав жук. Жжж. І ще раз. Чудово. А зараз заспівав комарик. З. Чудово. Отже, продовжуємо працювати. Як запросимо тишу в клас? Прикладіть вказівний пальчик до губ і скажіть чш. Ще раз запросіть. Чш. Чудово. А зараз попрацюємо з вами над скоромовкою для того, щоб наші органи мовлення були готові до активного читання. Отже, послухайте скоромовку. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Повторимо ще раз, поставимо відео на паузу і спробуємо запам'ятати скоромовку. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Поставте відео на паузу і повторіть. Чудово! Чи зможете ви розказати скоромовку? Пам'ятаємо, що скоромовка мовиться скоро, тобто швидко. Отже, давайте позмагаємось. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Упевнена, що ви мене обігнали. Наступна скоромовка. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Хто така сорока, пам'ятаєте? Так, це птах, а морока – це якась неприємність. Отже, повторюємо спокійно. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Повторіть ще раз. А зараз саме час поставити відео на паузу і спробувати повторити скоромовку із заплющеними оченятами. Хитру сороку спіймати сморок, сор, морока, а на сорок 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 морок. Так, чудово, молодці. І ще одну. Біг додому лісом лис, шелестів за лисом ліс. Повторимо повільно. Біг додому лісом лис, шелестів за лисом ліс. Язичок вже гарно розім'явся, тож готовий позмагатись. Поїхали. Біг додому лісом лис, шелестів за лисом ліс. Спробуй повторити. Побачимо на завтрашньому уроці онлайн. Спробуємо позмагатися, хто швидше говорить одну із скоромовок. А ми крокуємо далі. Сьогодні на уроці ми познайомимось із мудрим повчальним висловами. Згадаємо про ще один жанр народної творчості – це прислів'я.
З давніх давен народ складав пісні, загадки, казки, легенди, у яких утілював свій життєвий досвід і передавав майбутнім поколінням. Але справжньою перлиною народної мудрості стали прислів'я. У повчальних дотепних висловах народ влучно і коротко розкрив різноманітні явища у житті людей та природи. Отже, прислів'я. Прислів'я – це короткі, влучні, образні вислови, що часто містять римовані слова. Вони передають тривалий досвід народу, поради, схвалення, застереження. Недарма говорять, прислів'я вчить, як на світі жить. Короткий вислов, який вказує нам на важливість певної події. Сьогодні ми попрацюємо з вами над прислів'ями. Як же працювати з ними? Давайте з вами пригадаємо алгоритм. Отже, план роботи над прислів'ям або алгоритм. Перше. Треба прочитати прислів'я. Запам'ятали? Прочитати прислів'я. Друге. З'ясувати зміст, тобто про що в ньому йде мова. Третє. Від чого застерігає чи що схвалює прислів'я. Четверте, у якій ситуації можуть бути використані ці прислів'я. Отже, поставте відео на паузу і ще раз повторіть план роботи над прислів'ям. А зараз саме час відкрити сторінку п'ятдесят шість і попрацювати над прислів'ями. Пам'ятайте план роботи над ними. І так, перше прислів'я прочитаємо разом. Вік живи, вік учись. Прочитали. Давайте розберемо зміст, про що говориться в цьому прислів'ї. Вік, іншими словами, тобто все життя. Вік – все життя, яке у нас з вами проходить. Вік живи, тобто життя живи, і вік учись. Тобто, що ми маємо на увазі? Що все життя треба навчати. Пригадаємо план, що нам далі треба зробити. Пригадаємо про влучність використання прислів'я. Де можна використати наше прислів'я? Ну, звичайно, що скільки б років тобі не було, який би ти не був розумний, щодня з'являється щось новеньке, і для того, щоб відчувати себе на одній хвилі із сучасним життям, треба постійно отримувати нові і нові знання. Прочитайте наступне прислів'я. Щоб других учити, треба самому вміти. Ще раз прочитайте самостійно. Поясніть, як ви розумієте зміст цього прислів'я.
Ну, коли людина хоче чогось когось навчати, то треба самому це вміти дуже і дуже гарно робити. Правильно? Так. Отже, де можна використати це прислів'я? Так, коли вас хтось повчає або ви когось хочете повчати, пам'ятайте, що слід самому дуже гарно це знати. І так, прочитайте наступні прислів'я і спробуйте проаналізувати їх за планом. Якщо ви його забули, він є на попередньому слайді. А ми продовжуємо далі. А зараз прочитайте слова, правильно ставте наголос. Самому, других, найцінніше, ні вкраденим, ні загубленим, ані знищеним, змовчати, не піймаєш, гостре, майже, відмір, відріж, візьме, допоможе. Чудово! Отже, діти, сьогодні ми з вами познайомились із таким жанром, який називається прислів'я. Це короткий влучний вислів. Зверніть увагу, як побудоване прислів'я. Це невеличкий римований такий вислів. З яких частин складається, які інтонацію читання підказують розділові знаки. Ваше завдання – вивчити кілька прислів'їв на пам'ять і вміти їх застосовувати. Чудово! Я вам дякую за роботу і прошу оцінити, яке ж для вас було це завдання. Користуйтесь кольоровими олівцями і покажіть, будь ласка, зелений олівець, якщо у вас це вийшло, жовтий олівець, якщо вам було важко. І нічого не зрозуміли з уроку, тоді покажіть червоний олівець. А я вам дякую за роботу і кажу до зустрічі. Прислів'я вчить, як на світі жить.